Виконуємо номер 75 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть систему рівнянь і три системи. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо першу систему методом додавання. Для цього помножимо друге рівняння системи на перше рівняння системи на мінус 2. Отримаємо мінус 4а мінус 6b дорівнює 0. Друге рівняння переписали. Тепер у нас при зміні а коефіцієнти протилежні числа. Виконуємо почленне додавання. Мінус 4а додати 4а – це буде 0. Мінус 6b додати мінус 5b буде мінус 11b. І 0 додати мінус 22 буде мінус 22. І тепер ділимо мінус 22 на мінус 11. Отримаємо 2. Підставляємо замість b значення 2 у перше рівняння і знаходимо відповідне значення а. 2а додати 3 помножити на 2 дорівнює 0. B дорівнює 2, 2а додати 6 дорівнює 0. Переносимо 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2а дорівнює мінус 6. І тепер поділимо на 2. Отримаємо b дорівнює 2, а а дорівнює мінус 6 ділимо на 2, це буде мінус 3. Записуємо відповідь. Пара чисел мінус 3, 2 є розв'язком нашої системи. Переходимо до другого завдання. У другому завданні помножимо перше рівняння на 2. Також розв'язуємо методом додавання. Отримаємо 8х відняти 10y дорівнює 2. Друге рівняння переписали. Як бачимо, тепер при зміні y у нас протилежні коефіцієнти. Виконуємо почленне додавання 8х додати 3х, це буде 11х. Мінус 10y додати 10y, це буде 0. І 2 додати 42 буде 44. Знаходимо х, для цього 44 поділимо на 11.
Отримаємо 4. Тепер підставляємо замість х число 4 у перше рівняння і знаходимо відповідне значення y. 4 множимо на 4, відняти 5y дорівнює 1. Х дорівнює 4 переписали. 4 помножити на 4 – це буде 16, мінус 5y я переписала, а 16 переношу у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 1 відняти 16. І тепер маємо мінус 5y, 1 відняти 16 – це буде мінус 15. І нам залишається поділити на мінус 5. Y дорівнює мінус 15 ділимо на мінус 5 буде 3. Записуємо відповідь до другого завдання. Це пара чисел розв'язком системи є 4 і 3. І переходимо до третього завдання. Третє завдання також виконуємо методом додавання. Помножимо перше рівняння на 3, а друге на 5. Отримаємо 9х додати 15y дорівнює 27. 20х відняти 15y дорівнює мінус 85. Тепер, як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа можемо виконувати почленне додавання. 9х додати 20х – це буде 29х. 15y додати мінус 15y – це буде 0. І 27 додати мінус 85 отримаємо 57. 58. Отримаємо 50, 15 мінус 7, 8, 58. І тепер нам залишається поділити на 29. Отримаємо мінус 2. Тепер підставляємо замість х мінус 2 у перше рівняння і знаходимо відповідне значення y. 3 множимо на мінус 2, додати 5y дорівнює 9. Х дорівнює мінус 2. Я напишу на першому місці х дорівнює мінус 2. 3 множимо на 2 – це буде мінус 6. І переносимо мінус 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо 5y дорівнює 9 додати 6. 9 додати 6 буде 15.
І тепер нам залишається поділити тільки на 5. Х дорівнює мінус 2, y дорівнює 15. Поділити на 5 буде 3. Записуємо відповідь. Мінус 2 і 3. Номер 75 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.